Доброго дня. Якщо в мене є у власності квартира, а у чоловіка військовий немає і не було ніколи житла, він може взяти на себе єОселю, не показуючи мене як партнера? І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, якщо ви одружені і вас двоє в родині, то вам згідно стандартів України і програми єОселя дозволяється мати на двох не більше 72 метрів квадратних загальної площі нерухомості. Тобто, якщо у вас є квартира і вона перевищує 72 метри квадратних загальну площу, то ви не можете вже подати заявку по програмі єОселя. Якщо у вас бодай 69 метрів квадратних загальна площа, то ви можете подати заявку ще на одну квартиру, яка буде загальною площею, знову ж таки, не більше 72 метрів квадратних. Це що стосується подачі заявки по єОселі. Далі, якщо ви одружені, то чоловік ваш не може вас не відображати в своїй заявці. Більш того, коли він подає заявку по єОселі, він обов'язково проставляє одружений, неодружений і так далі. Якщо він одружений і вибрав неодружений, то ця інформація, коли прийде в банк, вона буде недостовірна, і в подальшому, коли будуть проводитися розрахунки, вони будуть неправдиві і нереальні. І коли потім спливе, що у чоловіка є дружина або навпаки, це буде дуже великий зальот. І якщо вже на той час ви зробили там оцінки, якісь задатки вже подавали, то це все просто згорить і все, і більше його не буде. Далі, якщо у вас негативна кредитна історія у чоловіка або у дружини, то це якраз таки ми і перевіряємо. І якщо негативна кредитна історія, то відповідно це буде відмова, тому що кредитна історія – це один з перших чотирьох параметрів, які перевіряємо ми, коли отримуємо заявку по програмі єОселя, да і в принципі по будь-якому іншому кредиту так само перевіряється кредитна історія. Тому на це звертайте увагу і тоді вже подавайте заявку. Гарного дня!